Не встигла моя психіка віддихнути від першого, як прийшов другий, старший брат. RuCELF, на цей раз 3000. Раза в 4 більший. Вже був майстра, майстер сказав, що погоріли фільтри. Якщо включити в розетку, видає дивні звуки, це не вентилятор і немає жодної реакції на включення. Давайте розбирати. Під кришкою в того здоров'яка зі сторони зарядки є схема, кимось дружньо намальована, ніби тут можна було щось напутати. Вхідні, вихідні фільтри, запобіжник, клемна колодка, розетки. Якщо придивитися, то видно, що щось тут дуже обкопчене, тільки чи це бруд, чи щось горіло, поки що не зрозуміло. Воно якесь таке трохи дивне, явно спаленого нічого немає. Якщо його розвернути, можна побачити трохи більше. Знайомий нам же модуль живлення DC-DC, плата керування і трошки більший інвертор з трошки більшими дроселями, конденсаторами і релюшками. Вже щось перемотано ізолентою, пронумеровано, попідписувано, напевно, теж боялися переплутати. Ну що ж, мають право. Є пилюка і теж не видно нічого явно паленого. Джерело дивного звуку не зрозуміле, це не вентилятори, вони всі вільно крутяться, але не обертаються. Тобто живлення на них немає. Якщо залізти на батарею, то можна побачити 108 вольт. Добре то чи зле, поки що не знаю. Але відсутність індикації реакції на включення говорить про те, що є проблема з вторинними живленнями. Треба перевіряти силову частину на пробій і вторинні живлення, їхню наявність. Якщо відкинути шлейф і придивитися до перетворювача, можна побачити купу обірваних дорожок і спробу їх відновлення. Тобто його десь кидали, товкли, яким чином не знаю, але плата DC-DC перетворювача є повністю покорьоженою. Маю запитання до кількох дорожок, які не мають слідів відновлення, і зрозуміло, що проблему починати шукати звідси. Крім того, видно, що нічого не паяне на платі керування, тобто конденсатори не мінялися і скоріше за все тут буде традиційний тотал по конденсаторах. На перетворювач напруга живлення приходить, маємо там ті самі 108 вольт. А по виходах в нас тишина. Відповідно, або короткі, або проблема в самому перетворювачі. Власник каже, що вмикали від генератора, щось загуділо і перестало працювати. Майстер сказав, що погоріли фільтра. Щось нажав, після чого УПС так і не подає признаків життя. Ми вже бачили, що основна причина навряд чи пов'язана з генератором, тому що є явні механічні пошкодження. Очевидно, вони є внесеними додатковими. Ну, буває всяке. Якщо взяти зарядний пристрій, То ми бачимо, що тут купа, конкретна купа копоті, тобто тут явно щось горіло. Ось і на платі, і обвуглене є на радіаторі, але також ми знаємо, що зарядний пристрій дає 108 вольт. Цей УПС є фактично на 8 послідовно підключених елементів. Якщо подивитися на плату, то ми можемо побачити, що основна частина її є незайманою, а сліди пайки якраз на вході. Один конектор вирвався з м'ясом, теж на ньому є сліди обвугленого. І ось видно точки пайки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І це таки є не що інше, як вхідний фільтр. Ось тут жили два конденсатора. Очевидно, генератор не мав стабілізації, був викид напруги, і воно таки попалило фільтр. Причому тільки по входу. А коли ж внесли механічні проблеми, де ж його довбанули? Ну, поки що відмиваю, відновлю фільтр і будемо дивитися далі. А мою увагу привертає друга плата фільтра. Їх тут два. Вихідний і вхідний додатковий. Чому так сказати тяжко, можливо, модульна конструкція, бо по ідеї ці фільтри дублюють один одного. Але ось тут був і видно, що багато горіло ось тут. Тут могли бути варистори, Y-конденсатори, ці це фактично X-конденсатори. Може, вони тут і не обов'язкові, але було паяно, не заводська пайка, можливо, все ж таки їх видаляли, судячи по тому, що горіло і як. Гірше не буде. І розбираюся, що було тут і як. Бо тут якраз мали бути Y-конденсатори, котрі мали йти на корпус. Пристрій є доволі якісним з наскрізною землею і правильним заземленням, тому ці кола варто вивчити і відновити. Вентилятори обслуговувані, тому принагідно хляпаю масла і даю заферментуватися. Вичищаю горіле, щоб не було якихось утечок, зараз ще підшкрабаю. Ставлю назад Y-конденсатори і варистор. Тут стоїть розрядник, він стояв на окремих два варистора. Я розумію, що постріляли варистори погоріли, але Y-конденсатори ж не мали бути пошкодженими, на що їх випаяли? Незрозуміло. Відновлюю принаймні так, як можу. Один варистор, два Y-конденсатора на землю. Цього буде достатньо, працювати воно могло б і без того. Силова частина один в один з молодшим братом, кому цікаво, десь там зверху буде посилання на трилогію, тому описувати особливо не буду. Плати драйверів, накопичувальні конденсатори, тут є АПФЦшка, тому два дроселя, більший вихідний, менший для АПФЦшки. АПФЦшка активна, от діодний міст і транзистор, що її коротить, і два діода. Цей вузол забезпечує роботу без переходу на акумулятор від 110 до, по-моєму, 300 вольт. Він може працювати взагалі без переходу на акумулятор. Далі йде перетворювач низьковольтний, трансформатор повишаючий, однопівперіодний двійний випрямляч, з ним акуратно, бо двополярне живлення, височезна напруга може приголубити, мама не горюй. І зверху живе модуль нарізки синуса на двох транзисторах, тобто не повний міст, а півміст.
Керування аналогічне. Живлення DC-DC перетворювач фактично аналогічний, єдине, що розрахований на роботу від 100 з гаком вольт, 8 послідовно під'єднаних акумуляторів. Якби ніби все пройшовся, конденсатори більшість в порядку, які треба повимінював. Можу хіба сказати, що механічний дефект десь був внесений окремо, до вигорання фільтрів він відношення не має. Ну то таке буває всяке. Шкода, що не змогли доробити. Зараз повідновлював, будемо вмикати, подивимося, що з того вийшло. Ну що, вмикаю в 220, перевірив все, що міг. Він раніше не стріляв, то може і зараз не стрільне. Вмикаю. Є запуск. Запускаються вентилятори. Немає непонятного звуку, який був раніше. Аварія батареї, зрозуміло, батареї немає, але він чомусь не запустився байпасом. Його молодший брат відразу включався байпасом. Можливо, це налаштування або ще щось несправне. Включаю його кнопкою. Є запуск. Судячи по зрізаних піках і завадах, це все ж таки міська мережа, тобто байпас. От, а ось і перейшов на інвертор. Маємо чистий синус. Лампочка наша світиться. Синус гарний, правильний. Глянемо на параметри. Що ми бачимо? РМС 22,4, дільник 10, це є 224 вольта. Ідеально. Перекосу немає, точніше він є 2,4 вольта плаваючий. Це є нормально. Всі параметри в нормі. Залишилося перевірити під великим навантаженням. Для великого навантаження тягну калорифер. УПС є 3000-кою. Ще по паспорту дає 2,4 кВт. Підключив. Зараз споживання в нас є менше пів кіловата. Навантаження УПС бачить. Добавляю потужність. Вентилятори набрали обертів, потужність додавалась, це є кіловат. При цьому особливих зауважень в нас немає. Частота є, напруга є, симетрія є. Тобто воно працює також під великим навантаженням. Тут все в порядку. Спалили його генератором. З генераторами є нюанси. Система стабілізації в них інерційна. Зменшу навантаження. І, відповідно, відпрацьовує з затримкою, тому воно не встигає зреагувати, горять варистори, конденсатори, можливо, стріляють і так далі. Не рекомендовано, але якщо є нагла потреба, це можна робити, тільки робити треба грамотно. Тобто ви спочатку запускаєте генератор, прогріваєте його декілька хвилин, тоді навантажуєте лампочкою якоюсь, якимось там, не знаю, теном, рівномірно, щоб було рівномірне навантаження, і тоді вмикаєте більше навантаження.
При підключенні навантаження буде просадка, але не буде великого викиду. Просадку УПС переживе і буде далі працювати нормально. А от в момент, коли ви його навантажили добряче, а потім різко зняли навантаження, от тоді є величезний викид напруги до досить високих значень, який, скоріше за все, його і палить. Тому пам'ятайте рівномірне навантаження і не знімати навантаження різко. Тоді шансів випалити від генератора є набагато менше. Ну і пам'ятайте, що мусить бути запас по потужності, тобто заряджати 3 кВт УПС двотактним генератором, напевно, навіть немає сенсу пробувати. Напруга повного розряду свинцю 10,5 вольт. 8 акумуляторів, то виходить 80 з копійками вольт. Нашкрабав трупіків, підсобачив блоки живлення і думаю, будемо мати можливість перевірити також і роботу від акумулятора. Тож підключаю. Струму немає, зарядився. Дивимося, як себе буде вести. Навантаження 200 Вт. Є запуск. Включаю. Бачить розряд акумулятора, струм 1 ампер. Включить навантаження чи ні? Включив. Працює також від акумулятора. Тобто повністю справний, зауважень немає, сторонніх призвуків немає. Збираю, пакую.